Поступово з'єднуємо всі точечки між собою. Переходимо на 8 і з'єднуємо з циферкою 8. Після того, як ми прошили всі точечки, знову за допомогою скотча закріплюємо ниточку, обрізаємо її, голочку з ниточкою кладемо в гольницю, ось так, щоб вона у нас не загубилась. І добре розправивши скотч, закріпивши ниточку, ми отримаємо ось на ліцевій стороні ось такий прошитий кут. Це виворотній бік, виворотня сторона, а це ліцьова сторона.